Всім доброго дня! Вітаю на каналі Колгосп. Мій номер телефону нуль шість сім сім два три дванадцять двадцять шість. Працюю Укрпошта, Нова пошта та Делівері. Сьогодні розпочнемо з таких моторів. Оцей п'ятсот гривень працює. Зараз включу. Така машина вісімсот гривень також працює. Той мотор з помпою працює також. Конденсатор є, блок і провода метрів десять може. Також працює. Зараз включу, нема кришки. Пластмасова була кришка, поламалась. Дрілі по п'ятсот гривень. Пилка така п'ятсот гривень. Абсолютно працює. Зараз покажу як. Зараз одною рукою неудобно. Тут регулювання обертів є. Все працює. Такий перфоратор сімсот гривень. Працює. Той перфоратор тисяча гривень, здоровий. Також працює. Такий моторчик триста гривень. Прес дві тисячі гривень. Болти сорок гривень кілограм. Нормальні. Під ключ двадцять чотири, товщина шістнадцять, довжина різьби чотири сантиметри. Їх в солярку кинуть, і вони будуть нормальні. Отакий набор. Гайки, болти, там все є. сорок гривень кілограм. Тут дванадцять кілограмів. п'ятсот гривень. Бабка п'ять тисяч гривень. Не знаю, з якого станка. Нормальна така. Все видно, все читається там. Тут крутиться. Е, отвір, оцей, оцей отвір тридцять.
Отака річ, яка-то, не знаю, з якого станка. Також працює все. Тут крутиться. Може, кому потрібно. Патрон такий на чотириста. На чотири кулачки. Абсолютно новий. От я пошкрябав трохи. Це солідол. Засох. Може, кому потрібно, то пропонуйте. Бачите, тут ніякої вироботки зовсім нема. Патрон сто тридцятий. Отакий. Ключів у мене нема. Хай буде тисяча гривень. Оце двісті гривень. Мікрометр триста гривень. Працює також. Отакий центр здоровий двісті гривень. Не знаю який. Оту начало тридцять вісім і два. Центра такі вісімсот гривень за три. Отакий який-то центр, не знаю, що воно таке. Кулачки два нові кулачки, але тільки два. Мабуть, на двісті п'ятдесят патрон, триста гривень. Отакі вимірювальні пристрої по п'ятсот гривень. Рукомийник новий триста гривень. Дробилка для зерна. Все працює. Зараз я вам включу її. Там нічого не видно. Так, на відро поставили, засипали туди і молоти. Такий мотор дві тисячі гривень працює. Такий мотор з помпою дві з половиною. Отакий конденсатор, чи що воно таке, новий. Може, кому. три кіловати мотор. три тисячі гривень, дев'ятсот п'ятдесят обертів. Ото кришки з нього. Працює. Редуктор Р М двісті п'ятдесят. Також працює, п'ять тисяч гривень. Такий вісімдесят кілограм важить.
чотири тисячі гривень. Такий редуктор один двадцять п'ять. дві тисячі гривень. Такий один десять. дві тисячі гривень. Такий три тисячі гривень. Такий здоровий. Також працює. Цей дві з половиною тисячі гривень. один до п'яти. Корпус до мотоблока п'ятсот гривень. Отака річ п'ятсот гривень. Бетон шістсот гривень. Такий пристрій є з титана. Може кому. Такий бак, мийка чи що воно з кришкою. Е, літрів на сімдесят-вісімдесят, где-то так. Об'єм. Може кому потрібно. сорок два кілограма важить. Отаке, що-то плов варить. вісімсот гривень. Мотороллер. Цілий, не заводиться. п'ять тисяч гривень. Ножки на лавку. Цілі абсолютно. Дві з половиною. Каструля ціла. сімсот гривень з кришкою. Так, підемо далі. Кардан до зіла тисячу гривень. На ЗІЛ на рульову двісті гривень. Ящик триста гривень. Такий кардан з муфтою желізною тисячу гривень. Під шпонку. Та отак от. Набір ключів. Одних ключів тільки п'ятдесят штук. Від восьми до тридцяти шести. І молотки є там, плоскогубці, кусачки, зубила є. Ну, все, що потрібно. Тисячу гривень. Такі ключі по двісті гривень розводні. Якщо оптом, може дешевше. Отакі прижими по двісті п'ятдесят. Троса сорок гривень метр, дванадцятий, восьмий, десятий. Каністра нова сімсот гривень. Оці каністри дві по двісті гривень. Сокирки. Отакі сокирки є. Оці по триста, ці по двісті, оці по сто.
Гвозді п'ятсот гривень. Ото все там. Може, кому винти потрібно, то питайте. Ключі такі. Тут різні є. Також. Ну, сто, двісті, триста гривень е, від розміру. Балони п'ятсот, триста гривень. Під різні редуктори. Так. Редуктор з різаком вісімсот гривень. Ну, в зборі. Насадка на е, мотор двадцять один і два отвір сто гривень. ен ша п'ять триста гривень. По триста, по, по сто гривень такі струбцинки. сто гривень колеса бортувати, триста гривень лампа така нова. Тут стекло, рубанки п'ятсот за всі, кувалди по двісті, лищата отакі п'ятсот гривень, нічого не треба робити. Цілі абсолютно. Отакі лищата здорові, двадцять п'ять кілограм важать, сто сорок отут. Нічого не поломано, нічого по корпусу. По корпусу все ціле. Звернули е, винт з гайкою. Працює тільки, тільки в, в кінці держить і в началі, а так середину звернули винт. Ну, потрібно щось робити. тисяча п'ятсот гривень. Граблі, сапки по сто гривень то і такі ножниці сто гривень. Такий ключ триста, такі по триста. Нагнітач чотириста гривень працює. <clears throat> Так, балка Т двадцять п'ять з кулаками і з оцього дві тисячі гривень. тисяча п'ятсот за пару Т шістнадцять. Центрифуга триста, розпределитель п'ятсот гривень, вал на триста, на два ремня. Отакий. Нема ножів. сімсот гривень.
Такий донкрат підкатний. Все тут на ньому є. Колеса, все є. Але не працює, потрібно перевірити мастило, або тут, або тут манжетик. Подивитися, що воно там. Воно трохи дергає, мабуть, чи масла нема. п'ятсот гривень, я сказав. Такі донкрати. дванадцять тонн, тисяча гривень, цей вісімсот гривень, цей п'ятсот гривень. Цей донкрат двісті п'ятдесят гривень працює. Гачки по двісті гривень, блочки там, серьга сімсот та чотириста, воздухан п'ятсот, рульова сімсот гривень Ю М З. Така річ може до Т сто п'ятдесят нова. Отакі є ще по Т сто п'ятдесят. Щось. Центрифуга М Т З чотириста гривень. Блочок сімсот гривень потужний. Стартер. До ЗІЛа працює дві тисячі гривень. Такий розподільник до сто тридцять першого ЗІЛа і там бобіна, все, все тут в зборі. тисяча п'ятсот гривень. <clears throat> Генератори. Отакий на сто ампер, такий менше, чи на шістдесят що-то. То до ЗІЛа. Колеса Т шістнадцять, Т двадцять п'ять і е, культиватори вісімсот гривень. Леміш такий п'ятсот гривень. <clears throat> Такі шківи є. Редуктор М Т З в доброму стані тисяча п'ятсот гривень. Трос потужний сім метрів. сімсот гривень. Колесо там п'ятсот гривень. Ну і отак от може пройдуся, то время заканчується. Якщо що, питайте. Далі буде.